Всім привіт, дівчата! Хто давно зі мною, то е, у нас з вами давно не було у показу різних срібних прикрас. Ви знаєте, що це моя <laughs> улюблена тема, я з цього починала. От, тому, будь ласка, якщо вам сподобається щось, то підтримайте, бо я дивлюсь, що вже дівчатка якось забуває. Так, от, різні срібні прикраси. Е, зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, але завтра або післязавтра у нас буде показ біжутерії, але я, звісно, озвучу, що то біжутерія, тому будьте на зв'язку. Ось такий хрестик, срібло, але я не знайшла тут на ньому клейма. сімсот гривень вартість фіаніти. Тут вдягається ось таким чином тоненький ланцюжок, може снейк якийсь. Розмір приблизно тридцять два міліметри, то без вушка. Блищить. Ось такого типу підвіска. Це е, тонований, е, я не знаю, шерл чи просто кварц. Зазначено, що шерл. Тут можна спробувати подивитись. Мені здається, що це просто кварц, бо тут прозорі такі. Е, у покритті забула так само <laughs> назву, вибачте, але аметисти тут по краям природні, в цілому друза така цікава. тисяча сто гривень вартість підвісочки, вона невеличка, але цікава. Це у нас виробництво Індія. Є, до речі, в мене корот-, короткий ланцюжок сорок сантиметрів, сорок сантиметрів, шість і три вага, сімсот гривень, який може підійти до цього кулону. Або ще буде у нас одна розочка, так само красиво. То може бути кольє. Вона просто коротенька. Або можна спробувати на чорну шпінель. Ну, це в мене шерл, але може бути така шпінель. Це такий дрібненький шерл. вісімсот п'ятдесят гривень з кульками срібними. Коротенький, але можна замовити будь-яку довжину, також виглядає цікаво. Або можна спробувати піріт такого плану замовити. Давно у нас піріту не було. От, якщо вам цікаво, то в мене фотографія лишилася, я вам можу показати, як виглядає намисто з піріту. Ось така підвісочка. Далі цікавий браслет. Тут є, е, підождіть, десь тут було щось написано, я ж бачила.
Ага, ось тут є дев'ять два п'ять. Ось такий браслет. Тут срібна фурнітура, марказіти і імітований жемчуг. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, тридцять вісім з половиною грамів. Я хочу подивитися ще довжину, бо забула. сімнадцять і сім довжина. Ну, це якраз на маленьке зап'ястя. Він дуже красивий, на мій погляд. Такий і колір цікавий. Такий тройний. Хто любить перлини? Імітація. Це у нас імітація. Замочок такий. тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Можна або до годинника його вдягти, або просто саме носити. Із крупного, це у нас, напевно, лише одна річ, ну, попередня, якщо по вазі дивитися. Ось такий класний браслет. Тут у нас і Італі, Італі. Це срібло, клеймо все у нас є, двадцять три грами, тисяча дев'ятсот гривень, дуже красивий. І він, бачите, може бути, може здаватися у такому трохи біжутерному стилі, бо рідко зустрічаються, такі кульки будуть у вас бігати по руці. В общем-то, в цілому самотньо вам не буде. Знаєте, як що ти раніше були, <laughs> хочеться щось порахувати. От. На зап'ястя, в принципі, на шістнадцять зручно, можна на сімнадцять, я так думаю, сімнадцять і п'ять. Трохи регулюється, він такий м'якенький, не застібається, цікавий досить. В кого всякі там, може, є кульки, не браслети, може, є сережки або якесь намисто таке цікаве, то до компанії дуже буде класно. От. двадцять три грами. Така штука. Далі трохи також незвично, п'ятнадцять грамів кольцо, чалма, вісімнадцятий розмір. Але я думаю, що може вісімнадцять і п'ять десь між тим і тим. Емаль п'ятнадцять грамів, тисяча двісті п'ятдесят гривень, таке кругленьке, цікаве. Я не знаю, чи любите ви таке. Чогось мені воно здалося цікавим. І що варто було звернути увагу. Таке. Всередині дев'ять два п'ять. Давненько такого нічого в нас не було. Чорна емаль. Цікаво виглядає. Такі фіанітові хмарки або квіточки, як правильно, то вже вирішуйте самі.
Просто вага, мені здається, що варта уваги. п'ятнадцять грамів все-таки. Ох, дівчата, дівчата, ось такий браслет. Ще в нас сережки і підвісочка менші. Подивимося зараз браслетик. сімнадцять з половиною, до, це вага у нас сімнадцять з половиною, вибачте. Так, це, ну, воно таке всередині пусте гальванічне срібло. дві тисячі гривень вартість. Зараз я чітко скажу, яка у нас тут максимальна довжина. Всього сімнадцять, вісімнадцять сантиметрів. Тобто це якраз на, на маленьке зап'ястя буде ідеально. Або можна додати таких елементів і буде на більшу руку. Ну, мені здається, тут в даному випадку це не важко. Такі розочки. Хто любить розочки, дівчата? Всі ми любимо розочки. Але такі краще, ніж... Так, браслет дві тисячі, сережки і підвіска тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий може бути повний комплект. Тут е, зручні ось ці швензи, ти вдягаєш і відчувається, що воно, в принципі, не злетить. Заглушечки у мене є, я вам їх покладу. Теоретично можна сюди поставити срібні колечки та почепити на англійські застібки, але мені здається, що в даному випадку то не обов'язково. А, і мені здалося, що наш ланцюжок красивіший буде на цій троянді. Зараз я спробую подивитися разом з вами, як я так, мені здалося, що досить цікаво. Ця ціпочка, вона, бачите, типу як з таких м- половинок. Ну, це така моделька, вони були з сердечками і різні. Але такий варіант я не бачила. От, подивіться, як вам сорок сантиметрів довжина якраз. Або ж на наш той самий турмаліновий чокер. А в мене є ще інші камінці, в принципі. Ну, ух ти! Цікаво, цікаво. В такому стилі цікаво. Так, ще трохи подивимось. Я хочу нагадати вам хрестик. Це у нас Індія, він був в індійському відео, дві тисячі чотириста гривень, але він такий величенький, то хочеться мені вам його показати. З перлинок. Красивий. Ну, ось такий.
І великий, великий, дівчата. сім з половиною сантиметрів це разом з вушком. І ще, може хтось любить чисто шкіряні браслети, є ось такого типу з красивим агатом. Широкий браслет, він на зап'ястя шістнадцять, в принципі, нормально, але вільно на сімнадцять буде трохи краще. дев'ятсот гривень вартість, тут красивий дуже сам камінь. Це така робота, шкіра. Тут срібного нічого немає, тут просто шкіра і просто агат. Ширина три з половиною, камінець три. Досить така цікава, помітна річ. Далі хочу ще вам показати індійські сережки з хризолітами. Такого плану у нас просто не було нічого, в принципі, самотніх не було сережок. Ось такі красиві. тисяча вісімсот гривень вартість, вага однієї, зараз я підкажу, п'ять і чотири. Але модель красива. А вони ще ж довгі, я забула, що ще треба довжину шість з половиною разом з замочком. Далі цікаві сережки, їх буде дві пари, вони обидві по тисячу сто гривень. Перші це ось такі е, жуки. Це у нас сонечки, так? Красиві жучки, а вони кусаються інколи. І такого самого типу ще є черепашки. Так само тисяча сто гривень, але тут трохи інший замочок. Тут ось такий напівавтомат. Якщо, в принципі, вам не подобається, я його можу замінити. У мене є з такого типу замки, як, як в даному випадку. Ось такі цікаві черепашки. Хто вам більше подобається? Чи любите ви взагалі прикраси без каміння? Це в нас сьогодні така підборка. Якщо вам сподобалось, <laughs> обов'язково напишіть, я буду дуже-дуже чекати. Ще хотіла показати все-таки. В показі була підвісочка, і я придумала, що вона може ось так цікаво виглядати на тоненькій чорній шпінелі. Як ви вважаєте? Підвіска срібла.
Чорна шпінель так само на сріблі. Цікава така задумка, як вам здається. Вона така тоненька, вона не важка, тому вона підійде, щоб її носити на чорній шпінелі. Тут невелике ушко, але якраз це той розмір, який нормально проходить. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вечора. Сьогодні свято, тому вітаю вас зі святом, вибачте, бо я не дуже розуміюся, не дуже їх знаю, але що ж нам ще робити, як хоч щось не святкувати. Тому всім приємного вечора. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.